Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати факти і аргументи щодо того, що Ісус Христос є найкращий. І я запрошую всіх вас подивитися попередні відео, тут буде посилання на них, тому що сьогодні ми починаємо говорити з тридцять четвертого факту. Тож попередні тридцять три факти ми вже з вами розкрили, вже про них говорили, тож радо запрошую, щоб ті з вас, хто ще не дивилися, але хто хоче передивитися ці факти, ви можете це зробити. І перед тим, як ми з вами почнемо говорити, починаючи з тридцять четвертого факту, я хочу сказати про практичне значення цього питання, чому Ісус Христос є найкращий. Це питання надзвичайно практичне, воно надзвичайно необхідне для урозуміння, для розмірковування кожному християнину і тим з нас, хто ще не прийняв Ісуса Христа своїм Спасителем, але зараз ви дивитеся це відео, і це дуже чудово, це дуже класно, я дуже за це радію. Розмірковування про те, що Ісус Христос є найкращий, має дві площини – суб'єктивну і об'єктивну. Насамперед, те, що Ісус Христос є найкращий, це об'єктивний факт. Незалежно від того, хто усвідомлює цей факт, наскільки глибоко усвідомлює, наскільки часто про це думає, Ісус Христос є найкращий. Про це знає Бог, це факт, який знає Бог, про це знає сам Ісус Христос, бо Він є, є Богом. Є Богом. Про це знають ангели, які вірні Господу, про це знають ангели, які не вірні Господу, про це знають спасені люди, але цей факт не залежить від усвідомлення творінням щодо цього факту. Але цей факт, що Ісус Христос є найкращий, є, має і суб'єктивну площину. Це саме усвідомлення того, що Ісус є найкращим спасеними людьми і ангелами. Але сьогодні ми з вами будемо говорити щодо спасених людей, щодо нас з вами. Нам надзвичайно важливо з вами усвідомлювати те, що Ісус Христос є найкращим. Звісно, за одну хвилину, за одне відео, за один день ми не можемо з вами цього усвідомити. Ми не можемо з вами ці факти перетравити своїм розумом. Ми не можемо поглибитися в них. Вони не можуть на нас вплинути, вплинути достатньо глибоко а, за цей короткий час. Тож для нас з вами важливо розмірковувати про ці факти постійно, регулярно, знову і знову повертаючись до деталей, знову і знову повертаючись до аргументів. Тому що те, наскільки ми усвідомлюємо, наскільки я усвідомлюю, що Ісус є найкращий, тому що насправді нашого загального усвідомлення, ну, скажімо так, можемо сказати, що воно існує, але зараз хочу підкреслити, що загального усвідомлення не існує. Воно, скажімо так, другорядне по відношенню до особистого усвідомлення. Тому що коли мої відносини з Господом, як і ваші відносини з Господом, він, вони будуються на саме моєму усвідомленні, хто такий Ісус Христос. Моя віра, мої відносини з Ісусом Христом, те, наскільки я своє життя е, спрямовую до Христа, наскільки Ісус Христос є джерелом мого життя, ціллю мого життя, Ціллю всього, що я роблю, залежить від того, наскільки я усвідомлюю, що Ісус є найкращим. Тому що ми любимо з вами того, хто є найкращим, або ми любимо з вами те, що є найкращим. На це ми спираємося, про це ми думаємо, мріємо, на це ми орієнтуємося. Ми хочемо це мати. І якщо ми з вами будемо зростати в усвідомленні того, що Ісус Христос є найкращим, і не тільки е, знати про це, не тільки е, вміти перерахувати ці факти, а коли ці факти будуть запалювати наше серце, будуть запалювати наше життя та нашу віру, ми з вами будемо зростати в любові до Ісуса Христа. І це є суперціллю, тому що ми з вами покликані. В цьому полягає перша і найбільша заповідь, щоб ми любили Господа Бога. А Ісус Христос є наш Господь. І Небесного Батька ми бачимо в Ісусі Христі. Ісус Христос нам відкриває Небесного Батька, відкриває життя Трійці. Тож перша заповідь полягає в тому, щоб ми любили Господа Бога усім своїм серцем, усім своїм розумінням, усією своєю душею. Тож суб'єктивна площина того, що Ісус Христос є найкращим, надзвичайно практична і надзвичайно потрібна для духовного зростання, для духовного життя, християнського життя кожного з нас. Враховуючи все це, ми з вами будемо сьогодні розглядати подальші факти щодо того, що Ісус Христос є найкращий. І тридцять четвертий факт полягає в тому, що Ісус Христос є найкращий замісник, що прийняв Божий гнів на себе, що є моїм по справедливості. Тобто кожен з нас, кожна грішна людина, ми заслужили з вами в Адамі справедливий Божий гнів. Це прикрий факт, це є факт, який, скажімо так, не радує кожну людину, яка це усвідомлює і дізнається зі Слова Божого. Але це факт, і ми не можемо змінити цього факту. І Ісус Христос є єдиною, є досконалою жертвою, яка є замісною, Він є нашим замісником, є замісною жертвою, яка прийняла Божий гнів на себе, який є нашим. І кожна віруюча людина в Ісуса Христа саме вірує в Нього як свого замісника, який прийняв мій гнів, який є по справедливості моїм, за мої вчинки, за мою непокору Господу на себе. І дуже важливий такий аргумент щодо цього – це те, що Ісус Христос безгрішний, досконалий Син Божий, який прийняв Божий гнів за нас грішних. І це чудо, що Ісус Христос є замісником для кожного віруючого в Нього, єдиним замісником. Немає іншого замісника, який би міг прийняти Божий гнів на себе, щоб звільнити людей, віруючих в Нього, від Божого гніву. І Ісус Христос став таким замісником, тому що ми з вами не спроможні знайти іншого замісника, не існує іншого замісника.
І ми з вами не спроможні звільнитися через будь-які вчинки свої від справедливого Божого гніву. Тож Ісус Христос захотів стати замісником для кожного з нас, щоб кожний віруючий грішник в нього став би вільним від Божого гніву. Тож Ісус Христос є найкращим замісником. Тож давайте подумаємо про це з такої особистої площини, з особистого кута зору. Що я отримав, що я отримала через те, що Ісус Христос захотів і став моїм замісником, прийняв Божий гнів, який є мій по справедливості, на себе. Ми з вами не шукали Ісуса Христа як свого замісника. Ми взагалі не шукали замісника, який би зміг прийняти Божий гнів на себе. Ми взагалі не шукали звільнення від Божого гніву. Ми були з вами, так Слово Боже говорить, ми були з вами дітьми Божого гніву, і ми з вами були ворогами Господу через народження від Адама. А Ісус Христос захотів нас звільнити. Ісус Христос захотів стати нашим замісником. І стати замісником, на місце, стати замісником, коли на нього виливається Божий гнів. Пригадайте Голгофу, пригадайте, коли Небесний Батько залишив Ісуса Христа, то це, м'яко кажучи, це така участь чи доля, якій ніхто не позаздрить, які, яку б кожний оминав, і насправді кожний грішник хоче оминути цієї долі, хоча вона йому належить по справедливості, але ніхто не хоче приймати цю долю по справедливості. Але ж Ісус Христос пішов на це, став нашим замісником, замінив нас, коли приймав Божий гнів на себе. Нас, кожного віруючого в Ісуса Христа. І це робить Ісуса Христа найкращим замісником, бо ніхто не може замінити нас, так дієво замінити нас, так ефективно замінити нас, приймаючи Божий гнів на себе, щоб ми стали з вами вільними, щоб ми з вами ніколи б не прийняли на себе Божий гнів, щоб нас з вами ніколи б цей Божий гнів е, не е, притягнув знову до суду, щоб ми з вами не відповідали за свої вчинки. Ісус Христос відповів за нас. І коли ми це усвідомлюємо, це породжує в нашому розумі не просто таку, знаєте, зухвалість через те, що тепер ми можемо грішити і робити все, що завгодно. Про це говорить апостол Павло в шостому розділі в посланні до римлян. А навпаки, віруючи в Ісуса Христа, розуміючи це, що Ісус Христос є досконалим замісником, вдячні Ісусу Христу, прославляють Ісуса Христа, хочуть догоджати Ісусу Христу, люблять Ісуса Христа, усвідомлюючи, що ніхто б не зміг стати і ніхто б не захотів стати нашим замісником, приймаючи на себе Божий гнів за кожного з нас. Але ж Ісус Христос не тільки захотів, став на місце на Голгофі, і на нього виливався Божий гнів, і нас звільнив по вірі в Ісуса Христа. тридцять п'ятий факт. Ісус Христос є нашим замісником не тільки в прийнятті Божого гніву за наші гріхи. Ісус Христос є нашим замісником у праведному житті. Кожен з нас повинен Господу дві речі. Перше, ми повинні, кожна людина, ми повинні відповісти Господу за свій гріх. Ми повинні бути покарані справедливим Божим судом, тому що ми грішники. Але це не відміняє другої нашої відповідальності. Кожна людина повинна Господу праведне життя, яке вона не може Господу дати. Праведне життя – це абсолютно досконале життя, це життя, яке на сто відсотків співпадає з вимогами Божого закону. Це життя, яке на сто відсотків співпадає з життям Бога. І про це говориться в Галатів, третьому розділі, десятому вірші, що кожна людина, яка покладається у відносинах з Господом на виконання закону, така людина проклята, тому що жоден грішник не може виконати Божого закону. І коли людина, людина починає покладатися на своє виконання Божого закону і думає, що вона може його виконати, то Галатів три десять нам підкреслює цей вірш, що така людина має пам'ятати, що Божий закон вона має виконувати постійно і у всьому обсязі Божого закону, і це неможливо. Тож ми з вами повинні Господу, кожна людина повинна Господу праведне життя. І ми з вами неспроможні. І Ісус Христос став нашим замісником. Ісус Христос – єдина людина, яка досконала прожила і живе праведне життя перед Господом. І тут треба зробити дуже такий величезний акцент, що Ісус Христос прийшов і став людиною і живе праведне життя не просто задля себе, не просто задля того, щоб показати, що я це можу. Це не просто такий спортивний результат. І Ісус Христос прийшов і прожив, і живе сьогодні праведне життя для того, щоб воно було записане на наше ім'я, для того, щоб воно було е, вмінено кожному з нас, для того, щоб праведність Ісуса Христа стала нашою праведністю. І праведність Ісуса Христа, тобто Його виконання Божого закону, тобто Його праведне життя, це є єдина праведність, яку ми можемо мати перед Господом. Ми не маємо іншої праведності, ми не маємо своєї праведності, яку б ми самі собі здобули. Праведність Ісуса Христа, те, що Він прожив і живе це життя, і що воно записане на наше ім'я по вірі в Ісуса Христа, і кожному віруючому в Ісуса Христа, це надзвичайне чудо, як і те, що Ісус Христос в тридцять четвертому факті ми з вами дивилися на те, що Ісус Христос став нашим замісником, приймаючи Божий гнів. Це чудо, це незбагненна Божа милість, це такий факт, який ми можемо до певної міри, і Слово Боже нам дуже багато відкриває про цей факт, до, до певної міри можемо його і маємо його розуміти і розмірковувати, але ми не мож, ми не можемо розібрати цей факт просто на складові і, знаєте, скажімо так, з таким зверхнім поглядом дивитися на цей факт, як люди, які, ну, розуміють, що сталося. Це чудо, це тайна Божа, це Божий розум, це Божа премудрість, це е, те, що неможливо людям, але Господь це зробив. Праведність Ісуса Христа стала нашою праведністю. І це є таким принциповим моментом в християнстві, що християнство – це люди, які вірять, що їхня праведність – це праведність Ісуса Христа, які приймають Ісуса Христа тим, ким Він є, Сином Божим, своїм Спасителем, і покладаються на Ісуса Христа, на Його здобутки, на Його праведність, на Його замісну жертву, на те, що Божий гнів за мене вилився на нього, покладаються на ці факти у своїх відносинах з Господом. І е, усвідомлювати це надзвичайно важливо, тому що людина, яка не усвідомлює цього, вона не може бути християнином, вона не є християнином, тому що християнство – це не просто зовнішні обряди, християнство – це не зовнішні якісь моральні норми, християнство – це не просто якийсь, якась дисципліна, як, якої людина притримується в своєму житті, наприклад, ходить до церкви, молиться, читає Біблію і покладається на цю дисципліну, тому що це дуже важливо. Дисципліна, вона дуже важлива в християнському житті. І без дисципліни немає християнського життя. Але ми покладаємося не на дисципліну, ми покладаємося на Ісуса Христа. І без усвідомлення цього людина не може покладатися на Ісуса Христа. То я ж запрошую, заохочую кожного з вас, щоб ми з вами ще більше б розмірковували про це, про те, що Ісус Христос є нашим замісником, бо ця істина, вона є центром християнства, вона є просто таким осередком благої звістки, вона є осередком Євангелія, яке ми приймаємо задля того, щоб мати вічне життя і мати спасіння. І який же результат того, що Ісус Христос став а, нашим замісником в праведному житті? Ми прийняті Господом. І я хочу підкреслити, я, як віруюча людина в Ісуса Христа, я прийнята Господом. І далі просто йде фантастичний, неймовірний е, результат. Прийнята Господом так само, як прийнятий Ісус Христос. Прийнята Господом так само, як прийнят Господом досконалий Божий Син, бо ми в Ісусі Христі, бо ми Христові, бо ми тіло Ісуса Христа. Оце такий неймовірний, фантастичний, просто дивовижний результат того, що Ісус Христос став нашим замісником. Ми з вами перед Господом стоїмо і маємо таку ж саму Божу любов, таку ж саму Божу прихильність, таку ж саму Божу ласку, яку має сам Ісус Христос. І це просто неймовірно. Ісус Христос є найкращий замісник і в праведному житті, і в тому, що прийняв Божий гнів на себе. Тому що такий результат ніхто не може для нас здобути. Але Ісус Христос здобув. І це є предмет нашої віри, це є предмет нашої радості. Тож будемо про це ще більше розмірковувати. тридцять шостий факт щодо того, що Ісус Христос є найкращий. Ісус Христос є найкращий початок. Я думаю, що багато з вас читали Слово Боже, читаєте Слово Боже. І пригадайте, будь ласка, наскільки багато разів в книгі Откровення говориться про те, що Ісус Христос є Альфа і Омега. Це дві літери грецького алфавіту, перша і остання. І це означає, що Ісус Христос є початок, але Ісус Христос є найкращий початок. Ми в своєму житті багато знаємо початків. Початків як насіння, початок як початок якогось бізнеса, початок якоїсь дії, початок як, як якась ідея. Багато існує, безліч початків. Але Ісус Христос є найкращий початок. І яку зараз істину я хочу підкреслити, і так само і говориться, Ісус Христос каже, я перший і останній, перший як початок. Ісус Христос є початок усіх початків, звісно ж, окрім гріха. Ісус Христос є початок для всього, тому що все, що починається, все, чому Господь дає свій початок, всі початки беруть початок з Ісуса Христа, з того, що Ісус Христос поклав ці початки, і через це вони існують. Але Ісус Христос ще є і початком всього творіння. Ісус Христос, скажімо так, є початком першого початку. Ісус Христос є найпершим початком, і це робить Ісуса Христа найкращим. То якщо ми з вами хочемо щось почати, якщо ми в своєму житті хочемо щось мати, ми маємо з вами подумати, чи є у цього початок Ісус Христос, чи є е, ця дія, чи є ця лінія життя, чи є ця ціль продовженням того, що бере початок в Ісусі Христі. Тож цей факт тридцять шостий про те, що Ісус Христос є найкращий початок. І тут як така окрема е, істина про те, що Ісус Христос є найкращий початок, це буде тридцять сьомий факт. Ми будемо з вами говорити про те, що Ісус Христос є найкращий Адам. І про це говориться в першому Коринтян, в п'ятнадцятому розділі. Найкращий Адам, тобто другий Адам, він є останній Адам і він є найкращий Адам. Хто такий Адам? Ми з вами знаємо два Адами. Перший Адам, про якого ми з вами читаємо в книзі «Буття», в другому розділі, в третьому розділі, в четвертому розділі. І Адам – це той, хто є родоначальником усього людства. Адам – це є перша людина, від якої походить усе людство. Адам є той, хто передає своїм дітям, своїм нащадкам свої відносини з Господом. І Ісус Христос є другий Адам, тому що Ісус Христос, Богом призначений, другий і останній початок нового людства. Ісус Христос є першою людиною нового людства. Людства, яке праведне перед Господом, людство, яке викуплене перед Господом, людство, яке е, успадкувало усі Божі благословення. І Ісус Христос є родоначальником цього людства. Слово Боже каже, що Він є другим Адамом, Він є найкращим Адамом. Якщо ми порівняємо Ісуса Христа як Адама, як першу людину нового людства з першим Адамом і з його нащадками, то ми з вами побачимо, наскільки Ісус Христос кращий Адам, безкінечно Він кращий Адам. В п'ятнадцятому розділі першого Коринтян ми з вами читаємо, що перший Адам був душою живою, він став душою живою, а Ісус Христос є дух, який дає життя. І це просто неймовірне порівняння, це неймовірна різниця, тому що Ісус Христос, другий Адам, людина, він одночасно є і Богом. І це його просто підносить над першим Адамом безкінечно. І ще один момент, який я хочу сказати тут, і Слово Боже про це говорить, що Адам своїм нащадкам передав гріх. І ми знаємо цю історію. А Ісус Христос своїм нащадкам передає свою праведність, свою близькість з Господом, вічне життя. І це е, робить Ісуса Христа найкращим Адамом. Продовжуйте думати про це, продовжуйте е, розвивати цю лінію, почитайте Слово Боже, порозмірковуйте і порівняйте Ісуса Христа, другого Адама, останнього Адама з першим Адамом, тому що ми з вами прийняті Господом, тому що ми з вами в Божій любові, тому що ми з вами можемо не боятися в Божій присутності і сміливо входити в Божу присутність, де б ми не знаходилися, в яких обставинах би ми не були, через те, що ми нащадки другого Адама. Це не те, що ми заслужили, це не те, що ми сьогодні докладали багато зусиль і ввечері можемо сміливо стояти перед Господом. Ні, це Ісус Христос, досконалий Адам, доклав так багато зусиль. І ми про це читаємо з вами в Євангеліях І саме тут я хочу запросити вас до сумісного читання Євангелія від Луки. Тут буде посилання. Запрошую кожного з вас. Ми щодня читаємо маленький уривок з Євангелія від Луки і розмірковуємо. Тож це буде дуже корисно для вас. Я думаю, що принесе для вас величезне благословіння. Тож все це ми з вами маємо через те, що Ісус Христос це заслужив для нас. Ми з вами сміливо стоїмо перед Господом. Ми з вами прийняті. Ми з вами, ми з вами маємо покаяння. Ми з вами маємо Боже прощення через те, що Ісус Христос заслужив це для нас, через те, що Він найкращий Адам. І тут я хочу сказати, що а, ніколи вже не буде гріхопадіння, тому що Ісус Христос для нас заслужив вічне життя. Ми вже з вами маємо гарантоване вічне життя в Ісусі Христі. І це ще раз підкреслює, що Ісус Христос є найкращий Адам. І подивіться, будь ласка, всі факти, про які ми сьогодні говорили, і про те, що Ісус Христос наш замісник, приймаючий на себе, прийнявший на себе Божий гнів за нас, і Ісус Христос як наш замісник, який дає нам свою праведність, і Ісус Христос як перший Адам, все це для нас практично означає, що наше життя християнське, вічне життя, наше е, сьогодення, кожна хвилина і секунда не тільки нашого земного життя, а наше вічного життя, вона фундується на Христі, вона заснована на Христі. Ми з вами Христу завдячуємо усім. Куди б ми не поглянули в своєму житті, ми всюди з вами маємо побачити, що Христос для нас є фундаментом нашого життя. І людина, яка має своїм життям, фундаментом свого життя виключно Ісуса Христа, тільки така людина стоїть перед Господом, має вічне життя і ніколи не похитнеться. І ми з вами переходимо до тридцять восьмого факту, і ми з вами вже сказали, що Ісус Христос є найкращий початок. А в тридцять восьмому факті ми з вами говоримо про те, що Ісус Христос є найкращий кінець, Він є найкраща омега, Він є омега усього творіння. Ісус Христос є сенсом усього творіння. Ісус Христос є ціллю усього творіння. І Ісус Христос є найкращим кінцем. Немає більш потужного результату, славного результату. Слово Боже каже, що ми навіть цього уявити не можемо. Наші очі цього ще ніколи не бачили, і наш розум цього ще ніколи не уявляв, і наші вуха про це ще ніколи не чули. Те, що Ісус Христос приготував для нас і яким буде той славний кінець, до якого Господь веде все творіння. Кінець як ціла, ціла, безкінечна, вічна епоха Царства Божого. І цей кінець, найкращий кінець, історії, завершення історії Ісус Христос гарантував своєю смертю та воскресінням, своїм поверненням. Ісус Христос здобув благословення, і Ісус Христос сповнив Божою славою. І будь-який інший сенс або будь-яка інша ціль у творіння, в суспільстві, ціль конкретної особистості, що не є Христос, то є неістинна, зла, хибна, оманлива, тимчасова та руйнівна ціль. Давайте про це будемо більше думати, тому що насправді ми з вами постійно шукаємо ефективності, ми з вами постійно ставимо в своєму житті ціль, ми, цілі, навіть не одну ціль, а цілі. Ми з вами постійно працюємо над своїми цілями, і ми з вами маємо розуміти, що Ісус Христос каже: «Я є кінець, я є кінець», не один з завершень, а Христос каже, що я є кінець. Все те, що має завершення, все те, що має славне завершення, все те, що має гарний, е, гарний ітог, гарний результат, все це в Христі. Христос каже: я є кінець. Ісус Христос каже: я є омега. Ісус Христос каже не просто, що я зроблю кінець, а Ісус Христос каже, я є кінець. Тож будемо про це з вами думати, щоб все те, що ми в своєму житті робимо, до чого прагнемо, чим сповнюємо своє життя, через що вважаємо своє життя сповненим сенсом. Хай все це буде через Христа, від Христа і до Христа. Хай все це буде мати Ісусом Христом на своєму початку, Ісуса Христа на своєму початку і Ісуса Христа як результат всього того, що ми робимо, всього того, до чого ми прагнемо. Друзі, запрошую вас підписуватися на канал, ставити вподобайки, розповсюджувати, писати коментарі, і будемо разом з вами пізнавати Ісуса Христа, який є найкращим.